Відбулося якраз в часи, те, що ми називаємо раннє середньовіччя, коли функціонували оці раннє слов'янські, так би мовити, культури. О, 30-річна війна, да, була така, яка закінчилася з 648-го, а у нас була своя ця війна, де кожен боровся з етнологів за свої версії походження українців. Будь ласка, наступний. Переключіть. Ось ці версії перед вами. Їх всього 4. Трипільська версія відома вам, пізня середньовічна версія, яка базувалася на давньоруській народності. Рання середньовічна версія, заснована Грушевським і ще Максимовичем в 19 сторіччі, і києворуська версія. Оце 4 версії 30 років тому Залізняк їх виділив і нічого нового не придумали. Так от, якщо в добу незалежності українська наука і громадськість вступила під червоними прапорами давньоруської народності, от, то через 30 років ми виходимо з цієї 30-річної війни під жовто-блакитним прапором концепції Грушевського, рання середньовічна концепція. Да? Так от, під час цієї війни Трипілля підтвердила свій статус романтично-фантастичної версії, не зовсім наукової. От, і виглядає вона як така, знаєте, емоційна реакція українських патріотичних сил на давньоруську народність. Нас вважали наймолодшим етносом, а нам хотілося бути як найстаршим. Я пам'ятаю розмову з Борисом Мозолевським. Ви знаєте, він незадовго до його смерті. І ми якраз говорили про оцю от трипільську версію походження українців. Тоді вона в 90-х була надзвичайно популярна, Шилов, народний академік, був на чолі всього цього. Так от Борис Мозолевський сказав: ви знаєте, Леонід, каже, чого ми такі нерозумні, що хочемо бути як найстарші, говорячи про трипільці. Бо якщо першими українцями були трипільці, то нам уже 7 тисяч років. А так довго не живуть. Анекдот відомий, мабуть, не всі знають. От, нема такого етносу, якому 7 тисяч років, а ми впереді планети всієї. А оскільки все на цьому світі смертне, і народ смертний, археологи про це все прекрасно знають, де ти скіфи, сармати, там, авари, болгари, хазари і так далі, тільки могили І поселення лишилися від них. Так що і український народ, якими патріотами не були, він смертний. От. Так от, трипільська версія фантастична, і зараз лишилося надзвичайно мало і прибічників, ну хіба що романтики і поети. От. Ну, друга концепція пізньосередньовічна, яка базується на давньоруській народності, теж приказала довго жити. Якщо в перших 90-х роках вся академічна наука єдиною стіною стала на захист цієї версії, то в наш час притомних етнологів і археологів немає, які, щоб виводити український народ з пізнього середньовіччя. Ну, не виправдала надії і києво-руська версія, що українці народилися в Київській Русі. О, тому що, виявляється, всі прибічники цієї версії перед Київською Руссю ставлять ще протоукраїнські племена. Це мається на увазі Лука Райковецька, археологічний відповідник літописних відомого племена, і Пеньківка Прага. Там вони офіційно називають, оце протиукраїнські племена. Ну, якщо є протоукраїнські, то, очевидно, треба починати етногенез не коли вони трансформувалися в середньовічну аристократичну націю русинів українців, які організували Київські, а спочатку оцих літописних племен. Справа в тому, що є така книжка Сєдова 95-го року «Слов'яни в ранньому середньовіччі», де він розглядає, коли народилися основні слов'янські народи. Він їх виводить від пам'яток Прага і Корчак, які розселилися з території України, а також антських племен, тобто пеньківки якоїсь, яка прийшла на Балкани і все інше. І там всі серби, хорвати, значить, болгари, чехи, морави, поляки, всіх він виводить з 6-7 сторіччя, крім українців. Пише, об українцях в 11 столітті не може бути і речі. А я хочу спитати, а власне чого? Якщо староукраїнською маємо графіті на стінах Софії Київської, а в літописних текстах Агатангел Кримський ще на початку ХХ століття сказав, що дячки, які переписували тексти того часу, чернігівські, київські, переяславські, галицькі, вони в побуті говорили українською мовою. Чому? Тому що в цих старослов'янських текстах маса помилок не болгарських, не староболгарських, а давньоукраїнських. Які це помилки?
Ну, там, де українець скаже і, росіянин скаже е, є. Кличний відмінок князю, коню, питомо українська річ. В російських мовах нема цього. То можна довго продовжувати, понад цілий список всього. І маса лексики. Лексики, власне, питомо української. То якщо все це є в 11-13 сторіччі, то треба тоді визнати, якщо українці з 14-го мова була, а носіїв не було. А такого не було. Мова – головний маркер етносу. Так от, всі українські племена походять з слов'янські 6-7 сторіччя, тоді, коли українці навіть в 10-11 російські класики не визнають, що вони можуть. І це не зовсім так, це все, як кажуть, не як серби, хорвати, поляки, безперервність розвитку, починаючи від культури Праги Корчак, яка розсилилася саме звідси. І зараз от тут Ярослав не дасть мені сказати неправду. Зараз навіть початки культури Праги Корчак опускають з 6-го раніше було. Потім Володимир Данилович його всередину 5-го опустив. А зараз кажуть, що десь і в 4-му вона вже в лоні Черняхова розвивалася. А основний спосіб визначити вік етносу – це безперервність розвитку. Це в усіх етнологічних роботах ви дізнаєтеся. Так от, безперервність розвитку, етнокультурного розвитку на правобережній Україні починається з 6-го, кінця 5-го сторіччя Прага-Корчак, яка трансформується в Луку Райковецьку. Значна частина славістів, археологів вважають, що Лука Райковецька взагалі це просто друга фаза Праги-Корчак. Ну, з'явилися перші гончарні, кружальні кераміка, і ті тюльпаноподібні горщики Праги Корчак трансформувалися так, що ми аж нову культуру виділяємо. А це літописні племена, на базі яких виникає, власне, Русь, і це все безперервність розвитку. Ну, колись сказали, що прийшли татари, і тут сталося запустіння, але ще в радянські часи археологи, ну, перегорів. Ще в радянські часи археологи дійшли висновку, що ніякого запустіння не було, розвивалось до нашого часу. Таким чином, ми маємо тяглість розвитку українського етносу за даними археологів, за даними мовознавців. А мовознавці взагалі виводять всі слов'янські народи з моменту розпаду праслов'янської, єдиної праслов'янської мови, а сталося це в ранньому середньовіччі і пов'язано це з цією картою. Ця карта, вона ключова для розуміння походження слов'ян. Оці Квадратики – це Прага Корчак, а оці кола – це Піньківка, да? Оце Прага Корчак. А найдавніші празькі пам'ятки маємо ось тут в Подністров'ї, дехто каже в Поліссі. І звідси почалося оце велике розселення, чого розселялися, ну тому що і германці розселилися. Германці пішли на Рим, на Апенніни, ну а слов'яни разом з аварами подалися на Балкани і заснували оці от анти і склавини, заснували південних слов'ян, сербів, хорватів. В південнослов'янських мовах, сербо-хорватських, величезний пласт питомо української лексики, про що Олексій Стрижак, Царство Небесне, писав дуже довго. Крім того, тут величезна кількість топонімії українських. Там є 5 Києвів, 4 Київці. Там є Радомишль, Радичі, Малин, Житомир. Все це на території Югославії. Як це інтерпретується? А це інтерпретується, що під час великого розселення слов'ян туди 1500 років прийшли люди з території України і принесли і лексику, і топонімію, і гідронімію. От, а значить, ця лексика, ця топонімія функціонувала на її батьківщині. Так от ті, що роз'їхалися, започаткували південних слов'ян, західних слов'ян, а ті, що лишилися, от, Лука Райковецький, продовжили розвиток українців, а потім трансформувалися в русинів, русини трансформувалися далі, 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 а з 19 століття ми почали називатися українцями, змінилися етноніми. Так в середньовіччі народи всі поміняли. Поляки звалися ляхами, так? Румуни звалися волохами, росіяни звалися московітами, білоруси звалися литвинами. А нам кажуть, що ну, українці ж теж 19 століття, так, змінили етнонім. От, а я кажу, що студентам, що народи – це як гарні дівчата. Скільки виходять заміж, стільки міняють прізвище. От, але ж організм остається тот же самий. Це стосується і етнокультурного українського організму. Я вас прошу, у нас останнє. Я знаю. Ось ця концепція ранньосередньовічного походження українців від антів і славин, яку започаткував Максимович, Антонович і Грушевський, от вона трансформувалася в таку собі схему. От, це починається тяглість українського розвитку, починається з 500-го приблизно року, як і всіх слов'ян. От.
Починалося з антів слави, трансформувалося все в Лукорайковецького, Карайковецького русинів Київської Русі, і далі без всякого хіатусу до козацьких часів, до нашого часу. А оскільки розселення відбувалося з території України, то всі ці слов'яни виглядають як відгалуження від єдиного дерева, давньоукраїнського, яке розвивається 1500 років між Києвом і Краковом, на півночі обмежена Прип'ять, а на півдні степами в північно-західній Україні. От, звучить ультрапатріотично, але так воно виходить. Дякую за увагу.